Польські фанати в коментарях наїхали на Усика. Дивний пост від Ломаченка та W B C, що сказали «До побачення росіянам». Привіт, боксери! Маю для вас порцію класних новин, які розкажу після підписки та точного удару по гонгу. Ви на каналі Тайк Майсон, я Макс Діденко. Вперед! Уайлдер проти Джошуа. По накалу це просто бій мрія. Могла би бути супер заруба стилів у хевівейті. І на думку промоутера Антохи, такий бій реально організувати. Я надіслав промоутеру Уайлдера Фінкелю електронний лист у серпні, щоб обговорити пропозицію. Пропозиція для Уайлдера була розрахована на цей рік, але з огляду на наші стосунки ми б хотіли продовжити її термін. Фінкель відповів мені буквально одним рядком, але це була позитивна відповідь. Гадаю, що Деонтей хоче брати участь у великих боях, і він знає, що Джошуа для цього підходить. Ентоні завжди хотів зустрітися з Уайлдером. Сподіваюся, ми побачимо цей бій у двадцять третьому році. Вони хочуть знати цифри, тому що в тому, чим ми займаємося, крутяться великі гроші. Ми можемо провести певну дискусію і подивимося, чи зможемо провести бій на Близькому Сході. Бій Уайлдер Джошуа, Уайт Уайлдер або будь-який інший варіант. Що я про це думаю? У хевівейті є реально чотири топових боксери, кожен із яких або був, або наразі є чемпіоном світу. Це Усик, це Джошуа, це Уайлдер і це Ф'юрі. Бій Ф'юрі Уайлдер та Усик Джошуа ми вже бачили, але за всіма канонами, аби визначити безкомпромісно найкращого у своєму поколінні, було би круто, якби кожен відбився з кожним. І якби ми жили в сімдесятих або навіть дев'яностих, це було б реально організувати та навіть упродовж року. Тепер же дедалі більше стало виходити на перший план, мовляв, хочу, не хочу, багато грошей чи не дуже. Моментами це руйнує нормальну спортивну конкурентність. Я думаю, що Олександр Усик уже в наступному поєдинку прагне бити Тайсона Ф'юрі, але далеко не факт, що приблизно в той же час будуть гамселитися Ентоні Джошуа та Деонтей Уайлдер. По-перше, треба час на те, аби сторонам все ж таки домовитися. По-друге, зважаючи на дві поразки поспіль, олімпійському чемпіону Джошуа точно потрібен буде час на tune-up файти, аби відчути хвилю перемоги і резонно виходити на мегабої, ну типу Уайлдера. Тому я вважаю, що Уайлдер Джошуа – це потенційно хороша задумка, але про реалізацію поки що говорити не доводиться. Трясця! Що це за крінж у телеграмі Валуєва? Я не жартую, гляньте самі.
Советский инженер Вячеслав Асташин еще в семидесятые придумал подмешивать подслушивающие элементы в бетон, как изюм в булочку.
Бетон Коля! Зважаючи на прізвисько Коля Кувалда, що з'явилося ще в дев'яностих на Росії, я думаю, що про бетон ти багато що можеш розказати. Якщо тільки мова не про бетонну щелепу.
Конечно, хоронить не, не, нельзя ни в коем случае Николая.
Але до чого це я? Для мене стало реально дивиною в телеграмі побачити, що російський боксер веде передачу про совєтську та російську дипломатію на телеканалі «Мір». Ви тільки вдумайтеся, крінжовий неведучий веде передачу про дипломатію, якої немає, на телеканалі «Мір».
Якого немає. Таке можливо тільки за поребриком.
Это Россия!
Тому, якщо хочете адекватний боксерський телеграм, то можу порадити свій. Залітайте за посиланням в описі. Черговий дивний пост від Василя Ломаченка в інстаграмі. Путь наш един, одна и наша вера в Бога. Будем стоять до победного итога. Перше, що спадає мені на думку.
Одну калину за вікном, одну родину за столом.
Але що все це значить і як коментувати, я дупля не ріжу. Тому залишу на відкуп вам. Що ви думаєте про це і як це розуміти? Напишіть у коментарях. Спорт не поза політикою. І добре, коли це розуміють самі спортсмени. Зокрема, Олександр Гвоздик в інтерв'ю нашому каналу так і сказав. Гляньте його ось тут. Але справа от у чому. У Мексиці проходить шістдесята конвенція W B C, найбільш значущого боксерського союзу серед усіх. Там себе представляє і Україна. Мушу визнати, представляє себе дуже гідно. Країна свободи там представлена такими делегатами, як президент W B C Ukraine Микола Ковальчук та віце-президентка Ліги професійного боксу України Аліна Шатернікова. Аліна виступала англійською, але я її перекладу для розуміння. Проте сама промова до мурашок. Уявіть, що ви прокидаєтеся від вранішнього дзвінка вашого брата з фразою «Вставай негайно, Росія напала на Україну, Росія атакує Київ та інші міста». Перша думка – як? Це неможливо. Ми велика незалежна держава. Як це може бути можливим? На жаль, це наша реальність. Вторгнення поділило наше життя на до та після двадцять четвертого лютого. Наші мрії, досягнення та плани були зруйновано в одну мить. Кожного дня я прокидаюся та дякую Богу і нашій хоробрій армії за початок нового дня. Вісім місяців ми з командою відвідуємо лікарні з нашими пораненими солдатами. Якби ви могли побачити їхні очі, там так багато міці, натхнення та бажання повернутися на фронт, щоб якнайшвидше продовжити захист нашої країни. Це захисники Азовсталі, які обороняли Маріуполь. Я впевнена, що ви чули про Маріуполь. У вісімнадцятому році на благодійному аукціоні W B C у Києві ми зібрали близько двохсот тисяч доларів для будівництва нового боксерського залу в Маріуполі. Робота стартувала минулого року. У грудні наступного року ми планували запросити вас на відкриття цього сучасного залу. Але Маріуполь було стерто з лиця землі російськими бомбами. Ви чули про трагедії, що сталися в Ірпені, Бучі, Харкові, Києві, Херсоні, Миколаєві. Вони атакували історичний центр Києва недалеко від офісу нашого мера Віталія Кличка. Але ми всі віримо і знаємо, що наші землі буде деокуповано. Ми повернемо Крим. Це буде нова Україна, вільна та щаслива європейська країна. І ми влаштуємо конвенцію W B C у вільному Маріуполі, у місті Азова, у місті стальної сили. Крок за кроком ми наближаємося до нашої перемоги. Ми заслуговуємо на те, щоб нас почули. Ми заслуговуємо на те, щоб бути тут. І ми заслуговуємо на те, щоб протестувати проти будь-якої російської активності на арені світового боксу.
Представникам країни-агресора немає місця в цивілізованому світі. Слава Україні! По-перше, величезний лайк від мене, Аліні, за цю стійку, чітку українську позицію. Делегати далеко не всіх країн мали можливість сказати своє слово. А от в Україні така можливість на ювілейній конвенції W B C є. Але й на цьому новини не закінчуються. Давайте послухаємо історичну промову президента W B C Мауріціо Сулеймана.
Русский сразу нахуй.
Ну, це якщо буквально. А формально все звучало ось так. Усіх боксерів з Росії та Білорусі прибрали з рейтингів W B C. Організація не санкціонуватиме бої у цих двох країнах. Жоден їхній громадянин не може змагатися за титул чемпіона W B C. Хочу висловити глибокий жаль за наших спортсменів, за промоутерів, за представників боксерської індустрії з Росії та Білорусі, які постраждають від таких наслідків дій поза рингом.
Я просто похлопаю.
За це хочеться подякувати нашій делегації та всім і кожному, хто доклав бодай камінчик на користь цього, адже спорт не поза політикою. Але знаєте, в кожній діжці з медом завжди є якась така ложка дьогтю, яка зробить споживання продукту не таким солодким. І зараз це буду я. Левова частина боксерів дійсно відсіється, ба більше, це показовий клац по носу рашистам, але є нюанси. Для прикладу, чемпіона W B C в напівтяжах Бетербієва це скоріше за все не торкнеться. Та ж сама історія з Арсланбеком Махмудовим, четвертим номером рейтингу W B C в хевівейті. А все тому, що їхні менеджери та промоутери попеклися завчасно, показавши їх в останніх поєдинках не як росіян, а як канадійців, бо вони там живуть. Але повторюся, це дуже хороший крок від W B C. Нам дійсно є чому порадіти.
Доброго вечора, ми з України.
До речі, перед тим, як ми перейдемо до інтерв'ю Усика, хочу сказати одну річ, що найпершими в Україні про це знали журналісти видання «Трибуна». І саме вони першими про це повідомили широке коло громадськості на своєму сайті. Але для тих, хто любить швидко і зручно прямо в телефоні черпати інформацію про світ боксу, є хороша новина, адже в них класний українськомовний додаток. Я сам ним користуюся. Є для iOS та Android, тому завантажуйте мерщій за посиланням у закріпленому коментарі. Чемпіон у хевівейті Олександр Усик дав велике інтерв'ю польському виданню «Інтерія». Ось головні цитати з нього. Україна переможе, навіть не сумнівайтеся. Звідки така впевненість? Я вірю в Бога. Коли ви вірите в Бога, ви вірите в добро і його перемогу. Це не ми напали, це на нас напали. Бог справедливий і захищає тих, хто має рацію. Після двадцять четвертого лютого я абсолютно не вважаю, що українці, росіяни та білоруси – це один народ. Послання Путіна адресоване тим, хто сліпо йому вірить і не має поняття, що відбувається насправді. Вони хочуть, щоб люди повірили, що це все політики влаштували, що насправді ми з ними єдині. Ні, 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 все зовсім не так. Одна країна напала на іншу. Вони ображають нас, вони позбавляють нас права на існування, вважають нас малоросами. Я ніколи не вважав Путіна доброю людиною, а після двадцять четвертого лютого почав думати про нього ще гірше. Це ворог України. Усі західні політики, які підтримують Путіна, це його кишенькові маріонетки, просто куплені ним. Сучасна, незалежна Україна існує понад тридцять років, і всі ці роки ми за щось боролися.
За свободу, за право на самовизначення, за переконання та цінності. І вони постійно нам усе ускладнюють. Вони кажуть, що ми ніхто, що такої країни немає, що ні на що не маємо права, що Україна – це штучно вигадана країна. Це, звичайно, повна дурня. Але навіть якби це було так, якби нас типу зробили штучно, то ми все одно існуємо, ми все одно є. Нас понад сорок мільйонів. Не можна не зважати на одну з найбільших країн Європи. Я пишаюся всім, чого досягла моя країна. Я пишаюся українцями. Бути українцем – це почесно. Президент Зеленський – шостий президент України. Але для мене він перший. Перший, хто не зрадив країну. Він не втік і не покинув нас. І якби Усик сказав це, скажімо, ще рік тому, я би відреагував, ну типу...
Ось це так поворот!
Проте зараз такі слова Усика на міжнародну аудиторію сприймаються, як на мене, цілком органічно. А от те, що поляки влаштували в коментарях під цим інтерв'ю...
Англійською мовою це треш.
Український інтелектуал, ні дати, ні взяти. Цирк. Кожна країна захищає свої інтереси поза межами Польщі. І тому ми всіх вб'ємо. Національні інтереси – це те, чого влада не знає. Наслідуйте приклад Ізраїлю. Пропаганда знову вирує. А чого він не в окопах? Ну ви й знайшли авторитета. Він міг би вам показати всі ці татуювання, ви б дуже здивувалися. Цей хлопець то спортсмен, то рекламіст. А як нас, поляків, то обходить? Допоки українці будуть ставити пам'ятники Степану Бандері та не розберуть уже поставлені, мене вони не цікавлять. А ще ця незаконна організація, так званий правий сектор. Ось так виглядає пересічний неонацистський інтелектуал з України. Імовірно, у нього на спині витатуйована свастика або ес ес.
Боже, яке кончене!
Усик і близько не говорив про Бандеру, ес ес та ще якісь націоналістичні речі. Це якась дурня. Скажу відверто, я не розбираюся у польських ЗМІ, але хочу вірити в те, що дописувачі Інтерія – це якийсь клондайк польської опозиції. Опозиції до здорового глузду. Після цього бою американець відправився до реанімації. Жорсткий бій у виконанні Віталія Кличка у цьому ролику. Ну і на зв'язку, друзі!